Для того, щоб заключити декларацію з дитиною, знаходимо пацієнта в системі. Натискаємо «Переукласти декларацію», якщо у пацієнта раніше була зареєстрована декларація, або «Створити декларацію», якщо це новий пацієнт. Переглядаємо дані, натискаємо «Створити заявку в єЗдоров'я». Підтвердження заявки на реєстрацію декларації. Читаємо дані, ставимо відмітку «Інформація з пам'ятки пацієнта повідомлена пацієнту або його законному представнику». Вносимо код повідомлення, який прийшов на номер телефону. Підтвердження підписання заявки на декларацію пацієнтом. Ставимо відмітку «Декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, підписана пацієнтом». Підписати КЕП. Декларація успішно підписана КЕП та створена в системі «Є-здоров'я». За необхідністю можемо її роздрукувати.